Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні воїни, шановні рідні, близькі наших воїнів, усі присутні. Сьогодні ми продовжуємо нашу традицію особливої поваги до воїнів України, які відзначені званням Герой України. Орден "Золота Зірка" – це свідчення незмінної вдячності та шани до кожного, кожного українця, чия хоробрість надзвичайна і вчинки якого на полі бою заслуговують загальнонаціональної уваги, постійної уваги. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх героїв, завжди говоритиме кожному майбутньому поколінню українців і українок про те, які у нашої держави герої. Були і будуть, була і буде повага. Сьогодні тут ми висловлюємо вдячність воїнам, які допомогли зберегти нам нашу державність і після 2014 року, і після 24 лютого, оборонцям Донеччини, зокрема учасникам битви в Донецькому аеропорту, оборонцям Маріуполя, і, зокрема, учасникам захисту Азовсталі, оборонцям, які билися на півдні нашої держави, Миколаївщина, Херсонщина, наше Запоріжжя, які захищали Київ, які проявили себе взірцево у порятунку і держави, і у порятунку наших людей. Я дякую кожному герою, я дякую усім рідним наших героїв за те, що Україну боронять такі хоробрі люди. Я дякую всім тим, хто берегтиме пам'ять про наших героїв. Слава українським воїнам і хай будуть завжди світлими згадки про українців та українок, які віддали своє життя в боях заради України, заради майбутніх поколінь, заради нашої незалежності. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення сертифікатів на отримання квартир військовослужбовцям Сил оборони України, яким присвоєно звання Герой України, та родинам загиблих Героїв України.
Слава Україні!